Як можна відсікти вологу, коли фундамент з каменю, піщаник, зборку, щоб в подальшому можна зробити цокольну частину? Пане Володимир, я, чесно кажучи, не дуже зрозумів із вашого питання, а в чому у вас проблема, якщо ви ще будете будувати. Тобто покласти на піщаник рубіроїд, якщо у вас сейсмобезпечний район, це не є проблема. Якщо у вас сейсмонебезпечний район, ну, наприклад, Карпати, Закарпаття, Одеська область, Крим, Кубань, то в такому випадку ви використовуєте лише гідроізоляцію на основі цементу. Ніяк інакше. Але якщо ви ще будуєте, ви спокійно це можете зробити горизонтальну відсічку гідроізоляції. Якщо ви вже поставили цоколь і стіни поставили, тоді, будь ласка, подивіться першу частину вебінару. Якраз для цього випадку я там розповідав всі можливі варіанти. Тобто це ін'єкція полімерних речовин і також забиваються пластини з нержавіючої сталі. Оці от варіанти вам дозволять відновити горизонтальну гідроізоляцію. Дякую, друзі, за ваше питання.